Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вже різдвяно-новорічні свята вступили на українську землю. Свята, від яких цьогоріч ми не чекаємо дива та пишних дарунків, але ж віримо, що благодать Божа зійде на нашу стражденну землю, і мир запанує у кожній домівці, у кожному серці.
У цьогорічнім святі щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна?
Який своє Різдво зустрів у полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Молімося за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Просімо в Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
І в час, коли годинник цокне в тиші, у вінці буде келих щастя, сміх, не говоріть тостів хвалебно пишних, а помоліться за мертвих і живих.
Ми прийшли щедрувать до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажать.
Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, та ми тут ЗСУ захищає. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Поруч, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю.
Зичу сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, перемоги країні моїй у прийдешньому новому році.
Дай Боже вам любові й тепла, добра, сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання Новий рік, нашу перемогу наближає.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!